Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися з вами інформацією, як я формую дерева на третю зовнішню бруньку. Ще раз хочу сказати, ніде я не бачив і не читав, що хтось так формує, обрізає дерева. Це я на своїх помилках дійшов до такої обрізки. Покажу на прикладі яблуні Муца, привита на сіянці. Ну, це привита, це от я позаминулий рік перещеплював у розщеп деякі дерева даного сорту, замінював сорти в садку. Хочу показати і розповісти ще раз, як я обрізаю. Пасмурно, не видно, але може побачити. Всі рекомендують обрізати гілки на зовнішню бруньку. Я ж обрізаю, за нею залишаю ще дві, а тоді обрізаю. Отак я вам зараз покажу. Оп. От зовнішня. За нею залишив ще дві. Ці дві будуть рости сильно догори, а на третю переведу. Це не на всіх сортах так. І в частності сорт Муцу не відбиває третю, відбиває тільки дві гілки. Третя вже буде плодоносна. Я вже знаю точно, тому я залишаю дві. Ця буде рости догори, а ця буде більш похила в цю сторону. Покажу вам результат і зараз поясню. Цим деревам це я прищепив позаминулий рік, за минулий рік 2,5, 2,80 такі дерева. От таке саме дерево на цьому, бо я вже те почав обрізати. На цьому спинюсь покажу. За рік виросло дерево 2,70, 2,80 десь. Приріст показую. Обрізка на третю зовнішню бруньку весною минулий рік і минулий рік літом. Що ми маємо? Ми маємо два пагона. Один йде догори, а цей, що нижній, похилий, про що я розповідаю. Зараз отак зрізаю. І так само дивлюся, де зовнішня брунька, от, і за нею на одну зрізаю. Можете бачити гарно, як формується дерево.
Минулий рік весною зрізано 20 см, літом зрізано. Прикоротив зараз. От були зроблені зелені операції літом, прикорочення, квіткова брунька, так само ось до. Прикорочено раз і прикорочено другий раз, бо дуже росло. І дивіться, все рівно, яка виросла гілка. В такому випадкові я обрізаю той зріз один, от, що робили зелені операції, залишаю на одну на квіткову бруньку. Дерево фактично це другий рік росту. Така в солідному діаметрі, ну, бо в розщеп прищеплювалось. Раз от тільки видно було зрізано. І всі гілки я обрізаю таким чином. От так само, дивіться. Весною прирізано, літом. Тако далі, щоб було видно, похила гілка. От. Я переводжу на більш похилу гілку. І так само дивлюся, де зовнішня, і прирізаю на другу зовнішню бруньку. Нижчі гілки так само можете бачити. Зелена операція була зроблена літом, от квіткове утворення, бо була обрізана раз і другий раз. До метра пагін, сильний приріст. Я прирізаю на цю квіткову бруньку. Можливо, хтось каже, що це неправильно, я так практикую, в мене все нормально. От зелені операції, все добре, всі з квітковим утворенням. От дальша гілка. Обрізаю. І на зовнішню, це друга верніше. Друга зовнішня брунька. Літом я зріжу і знов переведу. Крона буде розкрита і похила. Зараз я обріжу цих два деревця і вам продемонструю, як можна стримати ріст. От одне деревце, муца, і от друге. Наче кажеться, що воно загущене, але з другої сторони подивіться, як я постримував от з цими переводами на похилу. От так само. На похилу. Зараз, коли я це все обріжу, всі будуть одні тільки похилі гілочки. От такий результат. Пару хвилин. Всі гілки можете бачити от переведені і прикорочені так само на літню обрізку.
Той, хто пробував хоч раз стримати сильно рослі дерева, той мене розуміє, як важко її стримати. Дерева, всі гілки ростуть догори, обрізай, не обрізай, толку мало, плодоношення відходить далі від стовбура. А от таким методом без проблем. От я показую. Весною обрізав, от видно від стовбура. Літом обрізав. Це все на третю, ну в даному випадку це на другу зовнішню бруньку. Так само тут і от на літо. Там, де я врізав от весною, вже з плодушками урожай буде. А це буде вже на наступний рік. І так я стримую крону дерева, притримую її до центру. На наступний рік буде вже повністю в плодоношення вступати. Ці обрізки посилюють вступ дерева, пришвидшують вступ дерева в плодоношення. Отак. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Кому цікаво, можете подивитися в мене на Ютубі, там є багато відео, як я обрізаю на третю зовнішню бруньку. Не забуваємося підписуватись на мій канал. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.